Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! У нас є для вас інформація, назбирався вже наш особистий досвід з коровою породи Brown Swiss. Рекламує її на Ютубі один вельми відомий мудак. Про нього ми особливо розмовляти не будемо, бо вже давно все ясно, що воно там замазане, продалося за отих трьох корів, тепер йому вони їх через день возять, міняють, а звичайним людям впарюють відверту херню. В даному випадку і нам дуже пощастило з цією породою корів, ми дуже задоволені нею, що у нас є такий досвід. Звісно, хотілося б іншого досвіду, але ну що ж, як є, так є вже. Як нам пощастило так, то про це мають дізнатися інші, щоб зрозуміти, чи потрібно їм таке саме щастя, чи не потрібно. В цьому відео буде дуже багато, дуже багато для бабошкососів, тому коментарі для вас відкриті, будь ласка, свої всі думки викладайте в коментарях. Відео направлене для людей, які цікавляться даною породою і ще собі її не придбали. Можливо, ну зараз не дуже вдалий час для придбання даної худоби, але тим не менш, дай Боже, будемо живі, але відео буде висіти в будь-якому разі на ютубчику. І для людей, які цікавляться даною тематикою, вже буде доступна інформація в повному обсязі. Так от, що ми маємо? Дивіться, провели ми тут багато експериментів, розповім вам про утримання. Ми утримуємо не так, як суперспеціалісти в зимових корівниках, де очі вилазять на лоба. Ми от виводимо худобу з ранньої весни, коли там температурка середньодобова більше 10 градусів, і до пізньої осені, ну коли теж там похолодання таке різке якесь. Виводимо їх от сюди. У нас вони зранку до обіда стоять отут, після обідньої дійки переганяємо їх на вуличний вигул. Я думаю, хто дивився раніше відоси, бачили, знають. Ні, напишете, знімемо ще раз докладніше. Доця мамку облизує, он, можемо спостерігати. Це ж ця теличка, яка привела нам оця Браушвіц. Ми ж її брали тільною на комплексі Єкатеринославський. Значить, тут їм водичка, соль, зелена травичка, ну таке мішанка, коротше кажучи. Нормально все, якби стараємося, щоб ну, раціон був більш-менш, скажімо так, цікавіший. Значить, що у нас по корівках? За деякий час, зараз покажу, у нас там он звітність для вас вся є. Багато хейтерів писали в захист Балабоші, щоб ми провели, так би мовити, контрольне зважування. Ну, в даному випадку контрольний удій. У нас є три коровки дійних загалом. 1, 2 і 3. Їм присвоєні такі номерки.
Ця корівка коштувала, ми її купували в 21-му році, якщо мені не зраджує пам'ять, ну приблизно так, 20 тисяч гривень. Цю корівку брали за 60, ну да, там з доставкою 60 тисяч гривень. По надоях у нас отут ми проводили, виходить, контрольні надої. І ось дивіться, така тема. Контроль почався з обіду. Тобто, дивіться, оце обідня дійка, вечірня, ранкова. За 19 число. Ну, доба закривається. Це так, щоб для порівняння було. І що ми бачимо? Ось у нас перший номер, другий, третій, відповідно. Браушвіц у нас тут знаходиться. І пішли. Ось наша корівочка. 23,3 це загальна сума. Дочка її 22,2, 24,8 швіц. Далі 25,2, 18,5, 23,4. 24,1, 20, 24,3. Ось так, коротше, проводжу, дивіться, тут вони взагалі нос к носу вели. Нижче, нижче дати, зліва бачите суми надою і загальну суму за добу по молоці. Відео знімаю, бо вже немає куди писати, бачите, треба закінчувати ці контрольні зважування. До слова, 3 теляти, 2 теляти, ну і по документах неначе 3 теляти. Ну, це все фігня повна. Походу, от вона стара. Вона по документах, її вони пару років, видно, малюють. Так що навіть не сподівайтеся, що вам продадуть там нормальну корову. Вам продадуть вибраковку не тільки по молоку, а ще й по віку, і ще по багатьом причинам. Там навіть я не буду фантазувати, самі вже розберетеся. Так, станемо до морд, навірно, щоб дупи одні ж не показувати в кадрі. І до чого цей контрольний надій веде і показує? Те, що корова — це вам не автомат з газіровкою і стандартної, ну, величини якоїсь немає. Ті, що там спеціалісти розказують, рекламщики від Бога, що там чітко 40 літрів в день дають вони, ну не буде такого. Самі бачите, пару літрів як мінімум тудим-сюдим стрибає, а там може і більше. Так що тут я б зауважив вашу увагу на цьому факті. Далі. Ми годуємо також і дертюшкою їх. Дертюшка в собі уособлює суміш пшениці, ячменю, кукурудзи, макухи соняшникової і соєвої, ну, соєвого шрота так званого. І трошки кальцію там даємо. Ну, не пам'ятаю точну назву, коротше кажучи, ну то таке, то вже нюанс. Так от, тут ось, оце період з 29 по... Ні, 28 по-моєму, з 28 по 1, ну, грубо кажучи, ми давали їм просто дерть, просто пшеницю.
І такий цікавий результат получили, що в принципі по середньому надій один і той самий. Тож, скоріш за все, ця наша суміш впливає на, можливо, жирність молока або інший якийсь фактор. Але на кількість, коли ми даємо зелений корм, в частності травичку, видно, що воно, в принципі, не впливає, тому що от, що тут, 26, 20, о, 23 було, да, ця дала 24, це 26 числа. Потім о 22 було, бачите, тут о 21, 22,7. Тобто в середньому в межах похибки, ну, ясна справа, що дертюху ми будемо давати з поживними речовинами, ну, з макушкою, з соєвим шротом, ну, щоб якби корова повинна ж отримувати все рівно якісь там мікроелементи, живлення і все таке. Молоко молоком, а стан здоров'я корови – це теж важлива складова. Тож, по такому графіку ми бачимо, що корова – це ж знову ж таки не автомат з газіровкою і вона є нестабільною. Якщо кожного дня отак от переважувати, контролювати, стабільності в принципі немає. Десь щось гепнуло, десь щось це. До речі, оце як у нас тут гепають обстріли, то от впадок молока йде на наступний день, грубо кажучи, де воно? Ну, 21, ось, да, ось 21,1, 18, ну ця мала додала, а ця 19, ось бачите, такий типу стрес був у них, виходить. Оце де різкий такий впадок був, ось 20, 15,4, бачите, ця 23,5. Ну, от таке. Це живий же ж організм, і тому стабільності тут такової немає, як солярку заправляти в бак в трактора. Тому думайте, будь ласка, думайте над тим, що ви робите, думайте над тим, що ви кажете. Тому що оця корова, вона і на сьогоднішній день коштує, ну, хай навіть і 30 тисяч. А оці красунчики, вони по-любому вже дорожчі. Не буду прям наполягати на цьому, але вони 100% дорожче. І виходить, що вона у нас по документах, вона у нас була 27 літрів, ми її брали другим телям тільною. По підсумку вона у нас так і осталася, ото 25, там, бачите, ну от зараз. Ясна справа, вони будуть убавлять з часом, убавлять, але тим не менш на пікові, грубо кажучи, 25 літрів це її молоко. І по підсумку вона просто тупо, вона стара. Вона стара, і вони її, виходить, просто написали в документах там плюс пару літрів їм, та і все на тому. А ви, люди, купляйте, дивіться балабошка, який розповідає, що вони там дають по 40 літрів. І купляйте їх, і потім мовчіть, тому що дуже мало людей можуть визнати те, що вони помилилися. Ну і, скажімо так, щось для цього зробити, щоб хтось інший знав.
А по його надоях у нього може бути літрів до 30, можливо й 30, але це викликано тільки тим, що йому дали з дійного стада корів, не вибраковку, не та, що на продаж, а саме з дійного стада, саме найкраще, що у них, так би мовити, є, бо на рекламу завжди дають найкраще. А вже людям, а що людям? Виїхав за ворота і займайся. Оце у нас наші красунечки. Ну, вони всі нормальні, якби, і на ту швіц ми теж не в образі, якби, це ж таке діло, жива скотина. Нормально, все нормально. Просто хочемо донести до людей, щоб ви були обачніші і не вірили всіляким казкарям, тому що, на перший погляд, не завжди той, хто здається нам хорошою людиною, являється таковою. Так як ми попали. Да, ми попали, ми повірили, ми йому вірили. Да, ну попали. І тепер я не бачу жодної причини не розповідати про це людям.